Тарас Шевченко, Лілея, За що мене, як росла, я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку, червонорожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний хто і лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я й не знала, що байстряя, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, вбити не вбили. Тільки коси мої довгі остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жуди навіть нечистій на мене плювали. От таке то, мій, братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити жити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене, дивились. А дівчата заквічались і почали звати Лілеєю снігацвітам, і я процвітати. Стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, нащо мене Бог поставив цвітам на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий, і заплакала лілея, і цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно рожеву. Не білеє, виниклеє личенько колілеї.